Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
І так, всім привіт-привіт! Сьогодні я знімаю для вас новесеньке відео, а саме це оформлення книжок у моєму е, читацькому щоденнику. Тож, я роздрукувала тут ось такі невеличкі, е, скажімо так, наліпки, що мені може знадобитися. І почнемо ми з першого оформлення книги. Це у нас буде книга «Моя темна Ванеса». І ось буду заповняти і коротко вам розповідати про цю книгу. Але цю книгу я вирішила оформити у таких коричнево-червоних відтінках, оскільки мені здаються вони найбільш актуальними. І, як завжди, я буду брати ось такі кутики на сторінку. Для красоти я їх просто відриваю руками. Приклеюю це все на клей П В А. Дуже велика помилка, краще не клеїти це, бо пізніше або давати просто трішки менше клею. Отже, «Моя темна Ванеса» Кейт Елізабет Рассел. Це пронизливий і в той же момент тривожний роман, який досліджує тему насильства та травми крізь призму стосунків між п'ятнадцятирічною Ванесою Уайт, ученицею елітної школи, та її харизматичним, але маніпулятивним вчителем англійської мови, сорокадворічним Джейкобом Штраусоном. Її роман розгортається у двох часових площинах. Минуле, це були дві тисячі - дві тисячі сьомі роки, ми поринаємо у спогади Ванеси про її роман із Штраусом, який вона у підлітковому віці сприймала як глибоке та унікальне кохання. Авторка детально описує динаміку їхніх стосунків, демонструючи тонкі грані маніпуляції, влади та психологічного тиску, що призводило до спотворення сприйняття Ванесою того, що відбувається. І також сьогодення, дві тисячі сімнадцятий рік. Через роки, коли Штрауса звинувачували у сексуальному насильстві з боку іншої колишньої учениці, Ванеса змушена переосмислити свої власні спогади та зрозуміти справжню пригоду своїх стосунків з ним. Вона стикається з внутрішнім конфліктом, не бажаючи себе е, визнавати жертвою і намагаючись захистити образ любові, який вона колись плекала.
Книга піднімає складні та актуальні питання: згода та її межі, психологічні наслідки та травми, культура, звинувачення жертви, складність пам'яті та спотворення спогадів. Отже, «Моя темна Ванесса» – це не просто історія про насильство. Це глибоке дослідження психологічних травм, сили, маніпуляції та болісного шляху до усвідомлення та зцілення. <clears throat> Книга викликала широкий резонанс і безліч дискусій завдяки своїй відвертості та неощадному аналізу такої чутливої теми. Наступна книга, яку я вирішила обрати, це був «Панк п'ятдесят сім». Знову ж таки, її я вирішила зробити у таких е, синьо або навіть чорно-синьо-рожевого плану, щось такого. Оскільки все ж таки, напевно, у цій книзі буде більше таких відтіночків. Е, «Панк п'ятдесят сім» – це підлітковий роман авторства Пенелопа Дуглас, відомої своїми книгами жанрі New Adult та Young Adult. Це історія про дружбу, ворожнечу та кохання, що розвиваються між двома головними героями, які довгий час спілкувалися лише в інтернеті. Роман зосереджується на Міші Ларен та Райані Фен. Протягом семи років вони були анонімними друзями по листуванні. Це були не просто листи, а глибокі й відверті розмови про все на світі, що допомагає їм пережити підлітковий вік, ділитися та таємницями та підтримувати одне одного. Їхня дружба була заснована на повній анонімній та домовленості ніколи не зустрічатися у реальному житті. Міша знав Райана як Панк п'ятдесят сім, а Райан знав Мішу як довготелесну дівчину. Однак, коли Міша переходить до школи, Райан і їхній світ перевертається. Райан одразу впізнає Мішу, але він, здається, її не пам'ятає або ж ігнорує. Більше того, Міша починає проявляти до Райана ворожність, дражнить її і постійно провокує. Це змушує Райан розгубитися і засумніватися у всьому, що вона знала про їхню дружбу. Вона намагається зрозуміти, чому її Панк п'ятдесят сім став її головним мучителем у реальному житті. Наступна книга – це у нас була книга під назвою «Зіпсований». Її я вирішила оформити у таких чорно-синіх кольорах. Е, «Зіпсований» – це захоплюючий роман у жанрі темного романсу від популярної авторки Пенелопа Дуглас. Ця книга є першою частиною серії «Чотири вершника» і занурює читачів у світ небезпечних таємниць. У центрі сюжету Рікка Девон – молода жінка, яка колись була частиною компанії з чотирьох хлопців, відомих як Чотири вершника. Ці хлопці, серед яких був і Майкл Кріст, її перше кохання, щорічно зникали в таємничу ніч дияволів. Вечір перед Хеллоуін, коли вони творили хаос і залишали за собою руйнування.
Проте одного разу Ріка розкрила їхні таємниці, що призвело до того, що хлопців відправили до в'язниці. Через три роки Ріка повертається до свого рідного міста, щоб почати нове життя. Але її минуле наздоганяє. Майкл, Кріс та його друзі Кай Морі, Деймон Торренс і Віл Грейсон звільнилися з в'язниці, і вони прагнуть помсти. Вони вважають Ріку зрадницею, яка зламала їхнє життя, і мають намір змусити її заплатити. Наступна книга – це «Священник». Я її зробила у таких чорно-червоних кольорах. «Священник» – це контроверсійний та провокаційний роман у жанрі темного романсу, написаний С Л Скотт. Книга відома тим, що порушує табуйовану тему романтичних стосунків між католицьким священником та молодою жінкою. Головна героїня Паркер Грейс приїжджає до маленького містечка, щоб відвідати свою родину. Там вона зустрічає отця Тайлера Белла, харизматичного та привабливого священика. Між ними одразу виникає сильне заборонне тяжіння. Незважаючи на обітницю целібату та глибоку віру отця Белла, почуття між ними стають настільки сильними, що вони напросто не можуть їх ігнорувати. Роман досліджує конфлікти між вірою та плотським бажанням, забороненою любов'ю, мораллю та пристрастю, відкупленням та гріхом. Священник викликав значний резонанс через свою тематику, але здобув велику популярність серед шанувальників темного та забороненого роману. Це історія про глибоке кохання, жертовність та складний вибір, який може змінити життя назавжди. Наступна книга – це була «І зійде крига», відповідно, вона у таких голубеньких відтінках оформлена, і е, «І зійде крига». Це популярний роман, це перша книга у серії «Айсберг», яка занурює читачів у світ студентського спорту, суперництва та несподіваного кохання. Головна героїня Анастасія Аллен є талановитою фігуристкою, яка присвятила своє життя спорту і мріє потрапити на Олімпійські ігри. Вона неймовірно дисциплінована, зосереджена і прагне до досконалості. Її життя обертається навколо тренування, дієти та суворого розкладу. Нейт Гокінс – капітан чоловічої хокейної команди університету, відомий своєю чарівністю, лідерськими якостями та вміння звабити та вміння забивати голи. Він є повною протилежністю Анастасії, розслаблений, товариський і звик отримати все, що забажає. Коли ковзанка, на якій тренувалася Анастасія, виявляється пошкодженою, фігуристам та хокеїстам доводиться ділити один лід. Це призводить до численних конфліктів, непорозумінь та взаємного роздратування між двома конкурентами.
Проте, попри початку ворожнечу та зіткнення характерів між ними поступово починає викликати несподіване тяжіння. Нейт бачить за фасадом зосередженої фігуристки ніжну та вразливу дівчину. А Анастасія починає розуміти, що за безтурботною посмішкою Нейта ховається глибока та відповідальна особистість. Наступна книга – це була книга «Легкий спосіб кинути курити». Прочитала я її просто заради цікавості, тож особливо ніякого я тут дуже опису я вам сказати так не можу. Ця книга йде більше на психологічних аспектах і, відповідно, прикрашала її також не сильно красиво. Наступна книга, яку я вирішила тут <clears throat> зробити, оскільки я зазвичай ставлю колажики, це було «Твій милий Скрудж». Також книжка не супер із цікавих. Ця книга, вона буде романтична комедія з елементами офісного роману. Головна героїня Емілі працює на успішну компанію, очолювану надзвичайно вимогливим, суворим і, як їй здається, бездушним босом на ім'я Артем. Він відомий своєю прискіпливістю до деталей, холодним ставленням до підлеглих та абсолютно відсутнім будь-яких емоцій, що робить його справжнім Скруджем. В очах співробітників Емілі натомість є повною протилежністю. Вона оптимістична, відповідальна і прагне знайти позитив навіть у найскладніших ситуаціях. І наступна книга – це розмова із самим собою. Короткі афірмації допоможуть вам підвищити самооцінку і віднайти щастя, наблизитися до вашої мрії, і все це відбувається лише за ранковою чашкою кави. Ви навчитеся любити себе та своє тіло, спокійно реагувати на критичні й незалежні від вас обставини. І так же само була книга «Одна з дівчат». Шість молодих жінок прибувають на грецький острів, незабаром їхня подруга Лексі виходить заміж за чоловіка, якого по-справжньому кохає. Дівчата купаються під зоряним небом, насолоджуються краєвидами та смачною їжею. Але насправді їхня дружба вдавана, а секрети обтяжливі. Зрештою, одна з дівчат витрачає ореол таємничості, і вся їхня історія летить шкереберть. На цьому було все. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і всім до нових зустрічей. З вами була я, Romania Move. До... І скоро побачимось!
Romania Move. Romania Move.